Вітанечко всім. Значить, у нас продовжується ікс два на войди. Та, е, мій підписник бажав, побажав відкритися, назбирав трохи войдів. Е, назбирав трохи войдів. Що у нас іде? У нас ще йде ікс десять на цю Інесу чашеносицю. Не знаю, що за герой, не скажу нічого про неї. А, значить, шістдесят три уламочка. А, грошики є, місце є. Давай зразу лопаємо один. Побажаємо удачки. Побажаємо гарних героїв. Я вчора собі потягнув легендарку з тридцяти семи. Надіюсь, і тут буде якась легендарка. Віспер, Віспер, Віспер. Кажуть, що вона тепер ходить на гідру. Колись в мене вона була, я її вкачав, вона була никудишня. Колись. Це ще було до гідра, якщо що. Відкрию кілька десятків по одному, бо м- всіх бажаючих відкрив е, на вчорашньому стрімі, а лишився тільки один Вова. А, до речі, я ж забув. Е, забув. Вибачайте. Клан Grand Alliance два. Всім вітання. Всім вітання, і процвітання і хороших їх благ вам. Забув, забув, капець. Ось що значить, коли не часто відкриваєшся. <laughs> Ну ж бо, ну ж бо, да, давай, давай нам того. До речі, епіки непогано падають. Пайдма. Епіки непогано падають. Зараз лише сказав це і не буде епіків. Не густо, не густо. Ну дай щось, дай щось, дай щось. Я думаю, тут на аккаунт, крім легендарок, уже і не треба ніяких епіків, мабуть. Герой з минулого злиття. Чи з позаминулого? Ні, з минулого, здається. Опа, Сайлар. Колись втягав її на аренку через оцей її офігенний скіл.
Юстиціар це вже номер два. Поки що падає щось не дуже цікаве. М, ще один герой. Мені це відкриття шардів, не конкретно це, а взагалі, ця процедура відкриття шардів е- нагадує, я колись працював у апаратах. Е- опа, ренегатка, не знаю вже яка на аккаунті. Колись працював в апаратах, е- там, де люди грали. І от це відкриття шардів мені нагадує цей момент, коли людина робить ставку якусь, там вибирає лінії, е- X, який вибирає, і коли нажимаю оце кнопку bet, не bet, а як вона там називається, коли крутиться. І сидиш, чекаєш, чекаєш, ну що там, що там, що там. От мені оце коли оці <laughs> штучки крутяться, нагадує це відкривання шардів. Слухай, це вже який цей кроворіг? Що це? О! Сіфі! У-у-у! А ви бачили, як воно зависло? Юп! Так, ідемо бігом дивитися, чи це не... Чи це не перша Сіфі. Де ці смерди? О, Вова! Вова! Я тебе вітаю! Я тебе вітаю. О! А, ну подивимося, ти в першому золоті. Я тебе вітаю з цією мадамкою, ти можеш просунутися, ти кажеш, що, що ти не любиш арену грати, бо це довго. Ну, але ця мадамка тобі поможе зараз. Не знаю, ну коротше, <laughs> я тебе вітаю, це ну просто... Вообще, а як зависло все, ви бачили в момент оцього? Сіфі, афі. Ви, ви не повірите, я вчора потягнув одному підписнику Нарсеса. А, тепер а, на стрімі це було. Потім на стрімі на свій аккаунт мені прийшла Тевмесія. Да, не топчик, але Нарсес топчик. І тепер на аккаунт Вови приходить Сіфі, офігеть, бляха-муха. Я, блін, щоб мені Сіфі прийшла. Йоп. Мені дуже треба са- саппорт, мені капець не хватає аренних саппортів. Підвисло знов так. Ох.
Знову ренегатка. Блін, ну Сіфі отримати це капець. Да, вона стара героїня, вона є у багатьох уже на аккаунті, але тут на аккаунті не було, і це ну просто якась бомба. Йо. Так, це частинка, оце була частинка Мікаги. Він мені вчора теж прийшов на Мікаги, якраз е, добре, в мене його не було. Да, по одному відкривати цікавіше, особливо в момент, коли Лега приходить. А не по десять, там плюх, плюх, плюх. І нічого не успів побачити. Жесть. Так, а за Сіфі, за Сіфі, хто дивиться, е, за Сіфі, ну це просто мусите поставити вподобайку, підписатися, написати якийсь коментар, привітати е, Вована е, з топ-легендаркою, топ-легендаркою цієї гри і побажати йому е, просування по ер те а аренці. Ось його, мені здається, чи перемалювали обличчя, ні? Не перемальовували? Я відчуття, як його обличчя перемалювали йому. Ну що, майже закінчили? Я вже і не хочу по десятці, я ще хочу ще раз так подивитися цей ефектний вихід. Легендарочки. Ну ж бо. Давай ще одного. шістдесят плюс войдів, йопте, ти що? Парагон, до речі, він вчора мені так і не прийшов, а хотів. Коваль болю. Третя мучка. Третя мучка за відкриття. А комусь вона не приходить по півроку, по року. Ну. Якесь підвисання.
Рибоглаз мені теж прийшов. Поклав у сховище, не знаю, треба він мені. Треба, можливо, треба буде фракцію закривати. Буде допомагати, можливо. Ну і послідня парочка. Знаєте, я скажу, що навіть після однієї Сіфі вже буде легше, навіть якщо далі не прийде легендарка, але ну, Сіфі це просто вона перекриває усі ці очікування і сподівання. Просто. Так, легендарок багато, плюсованих, дивіться, скільки є. Аккаунт трохи старенький, але, блін, ну тут Сіфі не було, хоча вона стара героїня, йой, тут ще стільки не качаний. Просто вже ще раз вітаємо Вованчика з топ-легендарочкою. А, ще раз скажу, щоб поставили всі вподобайку, підписалися і написали якийсь коментар. Також не забувайте за дзвіночок. В описі під відео знайдете посилання на Discord сервер, доєднуйтесь туди. Там є живе спілкування, анонси я викладаю всякі по іграм, відео. А ось цим окремим панам гарно дякую за спонсорство мого каналу. Всім гарного дня, гарних вихідних і всім бажаю таких самих легендарних героїв, як отут. Всім ба-ба.